Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій і я, Мирослав Волощук. Оскільки у наш час чергової війни за українську незалежність існує чималий суспільний запит на історичну тематику, пропонуємо вашій увазі результати наших наукових студій, присвячених битві за Галич тисяча двісті двадцять першого року. Її можна назвати битвою святих, адже з одного боку оборону Галича забезпечували сили сина угорського короля Андрія Другого Коломана, згодом визнаного локальним святим на Спіші, а з іншого русько-половецьку коаліцію очолював князь Мстислав Мстиславович, благовірний Української православної церкви після дві тисячі першого року. Передісторія битви сягає тисяча двісті п'ятнадцятого року, коли за рішенням з'їзду короля Андрія Другого і краківського сандомирського князя Лешика Білого на Спіші відбулися заручини дітей обох володарів – п'ятирічного принца Коломана та двохрічної княжної Саломеї. Наступний крок – це встановлення Коломана на Галицький престол і коронація спеціально наданою папою Інокентієм третім короною як короля Галичини. Утім, тисяча двісті сімнадцятого року малолітнього принца було вигнано зі столиці над Дністром князем Мстиславом Мстиславовичем, який скористався підготовкою угорського війська до хрестового походу та нездатністю батька захистити свого сина. Однак, повернувшись із Близького Сходу, Андрій Другий пізньої осені тисяча двісті дев'ятнадцятого року сильним угорсько-польським вторгненням повернув Коломана до Галича. Князя Князь Мстислав був змушений відступити, упродовж наступного року намагався повернутися до статус-кво, але невдало. Обидві сторони готувалися до серйознішого зіткнення, до якого дійшло навесні тисяча двісті двадцять першого року. Галицька битва без перебільшення належить до одних із наймасштабніших, якщо не наймасштабніших, за всю історію протистоянь за столицю над Дністром. Сторони, які зійшлися у ній, мали вирішити кілька ключових проблем. Для Мстислава Мстиславовича йшлося про подальше зростання авторитету, як його особисто, так і сімейства, яке він репрезентував, смоленсько-київських Ростиславовичів, нащадків князя Володимира Всеволодовича Мономаха та його сина Мстислава Гаральда. Прелюдією цьому стала перемога Мстислава Мстиславовича двадцять першого квітня тисяча двісті шістнадцятого року в урочищі Липиці над Владимиро-Суздальськими князями, котра ще за життя справедливо ввела володаря до переліку одних із найуспішніших і найхоробріших воєначальників династії до монгольської доби. Для особисто нього престиж та переваги здобуття Галицького престолу після вже раніше набутого у Новгороді, здається, не мав собі рівних.
Із церковного погляду йшлося про утримання впливу Київської митрополії над найзахіднішими єпархіями Галича і Перемишля, де відчувалися конфесійні хитання. Тому не тільки родинна, а й центральна церковна підтримка для нього була також гарантованою. Не виключено, що на початку двадцять першого століття це також вплинуло на рішення проголосити князя святим і благовірним. Мотиви долучення до війни із Коломаном половецьких сил обумовлювалися наявними родинними зв'язками князя. Для самих номадів це була добра нагода вкотре здобути коштовні трофеї у людях, худобі чи речах. Юний тринадцятирічний угорський принц і король Галичини Коломан втілював ідею свого батька, короля Угорщини Андрія Другого, щодо інституалізації окремого в системі володінь чинного роду Арпадів королівства Галичини. Закріпити за цим тереном свої впливи угорські володарі намагалися щонайменше із кінця одинадцятого століття, однак лише зі смертю дев'ятнадцятого червня тисяча двісті п'ятого року князя Романа Мстиславовича та вкрай непевним становищем його сім'ї відкрилися більш-менш реальні для цього перспективи. Не без ролі удови покійного, а також участі й бажання частини місцевих галицьких еліт. Успіх справи спричинив би серйозні зрушення церковно-адміністративного штибу, вивівши з-під юрисдикції київського митрополита чималі і дуже прибуткові терени із чисельним населенням, яке тут мешкало. Чинна родина руських князів, яка контролювала прикарпатські землі із кінця десятого століття, хоч і не зрозуміло чи весь час, втратила б таку можливість та, що не виключено, отримала б новий фронтир протистояння з Арпадами на Галицько-Волинському порубіжжі, як щойно можна побачити це в подіях вже тисяча двісті тридцять другого року. Не слід забувати, що із другої половини тисяча двісті п'ятого — шостого років Андрій Другий титулувався як король Галичини і Володимирії. Володимирський складник його оновленого титулу не розглядався при дворі проформа, а мав цілком чітке юридичне значення. Тому ціна протистояння була дуже високою, тим паче, що на відміну від тисяча двісті сімнадцятого року, коли Коломана вперше було вигнано із Галича, бо його батько вирушив у хрестовий похід і не міг допомогти, тепер другий син короля Угорщини міг розраховувати на добрий тил. Як можна виснувати на основі опрацювання різнопланових джерел, його війська у Галичі упродовж тисяча двісті двадцятого — двадцять першого років періодично поповнювалися новими людьми, а бойові дії проти ворога не обмежувалися лише околицями резиденції.
Трьохсотлітнє вивчення битви за Галич не запропонувало аргументованого рішення на предмет не те що її денної дати, а й мало поважні розбіжності у роках. Коливання вчених між тисяча двісті дев'ятнадцятим — двадцять першим роками з часом звузилося до двадцять третього — двадцять четвертого березня або весни, або тринадцятого — чотирнадцятого серпня, або літа тисяча двісті двадцять першого року. У запропонованому часовому проміжку, аби задати коректніше і точніше датування, слід було зосередитись і нам. Не можна сказати, що наявний стан джерел цьому усебічно сприяв. Наші попередники користувалися приблизно тим же набором писемних пам'яток, що відомі й зараз. Це кілька добре датованих документів, які вийшли з-під пера папської канцелярії чи урядників Арпадів у двадцятих-сорокових роках тринадцятого століття, остаточно упорядкована при Володимирському дворі під кінець цього ж століття хроніка Романовичів, відома дотепер загалові як Галицько-Волинський літопис, ряд пізніших за часом появи літописів, до прикладу Густинський, а також аннали чи хроніка славного королівства Польщі Яна Длугоша п'ятнадцятого століття. Певна річ, доповнюють картину непрямі за змістом і вкрай важливі свідчення джерел угорського, польського, французького, руського та іншого походження. Немаловажну роль відіграють результати археологічних досліджень театру бойових дій, зрештою наш особистий неодноразовий досвід польових студій in situ. Сума проаналізованого матеріалу дала нам змогу дійти висновку, що битва за Галич не тривала один чи два дні. На наш погляд, її можна датувати кінцем березня, початком квітня тисяча двісті двадцять першого року, а не серпневими днями того ж року, як часом можна прочитати у науковій літературі. Реперне повідомлення про наутря же на канон Святої Богородиця, коли ворожі сили зійшлися у бою під стінами міста, датується двадцять четвертим березня тисяча двісті двадцять першого року у переддень свята Благовіщення. Пропонована дата не нова. Вона фігурує у науковій літературі віддавна, втім у нашому дослідженні має кілька додаткових аргументів на свою користь. Для князя Мстислава, який на самому початку тисяча двісті двадцять першого року разом із кузеном Мстиславом Романовичем та іншими союзниками невдало намагалися відбити у Коломана Галич, здавалося б, виглядало недоцільним вдруге за короткий проміжок часу спробувати щастя. Ми вважаємо, що до цього рішення його підштовхнула інформація про підготовку короля Андрія Другого та членів його родини до супроводу претендента на Константинопольський престол Латинської імперії Роберта де Куртене у напрямку Болгарії на початку березня того ж року. Здається, саме у часі цієї поїздки було укладено й шлюб, не раніше одинадцятого квітня, царя Івана Другого Асеня зі старшою сестрою Коломана Марією.
За цих умов і обставин король Галичини не міг розраховувати на оперативну допомогу свого батька. Ймовірно, інформацію про відсутність Андрія Другого вдома князеві Мстиславу надали половці, чия присутність при болгарському дворі Івана Другого Асеня була помітною, а комунікація між розкиданими степом родинами відбувалася дуже динамічно. Те, що битва за Галич не могла мати місце у серпні тисяча двісті двадцять першого року, засвідчує складність та багатовимірність дипломатичних перемовин на предмет звільнення схоплених Мстиславом Мстиславовичем за її результатами як вінценосних, так і невінценосних бранців. До кінця тисяча двісті двадцять першого року руський князь відпустив їх на волю, що чітко випливає із папського листа Андрієві Другому від двадцять сьомого січня тисяча двісті двадцять другого року. Однак вважаємо суто з логістичної точки зору неможливим настільки швидке врегулювання цієї складної справи, бо у ній було задіяно щонайменше три сторони – король Угорщини Андрій Другий, князь Мстислав Мстиславович та папа Григорій Дев'ятий. Комунікація між ними відбувалася непростими шляхами сполучень, які налічували сотні і тисячі кілометрів. Зрештою, підтвердження наших висновків знаходимо у фразі густинського літопису про те, що «бе Коломан у Мстислава в неволі цілое літо». Відтак початок битви за Галич тисяча двісті двадцять першого року слід покласти на двадцять четверте березня із певними превентивними бойовими зіткненнями напередодні ще двадцять третього числа. Залишається зрозуміти, скільки ж тривало це протистояння. У цьому разі жодним чином не можемо погодитися із колегами, які вважають, що Галич перейшов до рук Мстислава Мстиславовича впродовж двох-трьох днів. Бій за місто тривав у кілька етапів. Спершу Коломанові сили зазнали нищівної поразки під його стінами на Лукво-Лімницькому плато, з якого крики поранених було добре чутно всередині дитинця, а тіла мертвих валялися неприбраними і непохованими ще доволі довго. До кінця дня, двадцять четвертого березня, деякі уцілілі від розгрому зуміли проникнути до середини, а князь Мстислав перейшов до облоги завчасно добре укріпленого оборонцями велетенського Крилоського городища. Облога тривала впродовж кінця березня, а можливо й довше, і завершилася здійсненням підкопу під так, за... під так звані задні ворота постеріор, ворота міста, куди вночі увірвалися нападники. Археологічна та топографічна локалізація цих воріт у двадцятому столітті підтверджує попередні писемні свідчення, а також пояснює, чому подальша оборона центральної найвищої частини городища у місці розташування кафедрального Богородичного собору була практично приречена на поразку.
Нічний прорив Мстиславових військ позбавив захисників доступу до двох відкритих джерел води, розміщених та захоплених у результаті прориву майданчиків. Натомість у дитинці їжі і припасів мусило залишатися не так багато. Задля їх доцільнішого використання Коломан ще раніше вдався до вигнання за межі твердині місцевих галичан із їхніми сім'ями. Останні бої за Галич велися навколо укріпленого дитинця та зведених на Богородичному соборі захисних споруд. Оборонці сховалися за його стінами, метали у нападників каміння, відмовляючись здатися. Це тривало аж допоки у них не залишилося водних запасів. Однак встановити чітко день чи дні здачі у полон джерела змоги не дають. Завчасно проведені фортифікаційні укріплення на храмі та навколо нього, запеклий опір Коломана і його найближчого оточення дозволяють припустити тривалість облоги до початку квітня тисяча двісті двадцять першого року. Не знаємо напевно, але можливо повідомлення Василія Татіщева про те, що битва за Галич тривала сімнадцять днів, має під собою історичні підстави. У такому випадку її завершення могло б припасти на дев'яте квітня тисяча двісті двадцять першого року. Стан джерел дозволяє скласти просопографічний портрет учасників битви за Галич. При цьому більше інформації маємо про склад Коломанових військ, куди входили угорські, краківсько-сандомирські та галицькі сили. Ймовірно, одним із найвищих урядників короля був його наставник та стольник Дмитро син Сикста із дуже вельможного роду Аба. До його оточення входило чимало ближчих чи дальших родичів, частина з яких загинула та, мабуть, так ніколи й не була похована на батьківщині. Із переліку проугорських бояр точно знаємо про участь у протистоянні Судислава, Лазаря Домажирця та Алії Квам Плюрес, тобто ті, кого багато, часто нотованих на боці Арпадів як до, так і після тисяча двісті двадцять першого року. До Коломанового оточення точно мусило також входити кілька представників духовництва, на нашу думку, головно адептів насамперед Кирило-Мефодіївської, а не латинської церковних традицій, хоча могли бути й останні. Війська на чолі з Мстиславом Мстиславовичем доповнювалися підрозділами інших трьох князів смоленсько-київських Ростиславовичів – Володимира Рюриковича, Ростислава Давидовича і Ростислава Мстиславовича. Ключову допоміжну роль відіграли половецькі групи, керівника чи керівників, які джерела не називають. Вірогідно, найвідомішим воєначальником князя Мстислава був його тисяцький Дмитро, майбутній урядник Данила Романовича та захисник Києва від монголів у грудні тисяча двісті сорокового року. Безперечно, руські сили мали підтримку певної групи еліт Галицької землі та частини прийшлої знаті, яка осіла тут із перемогою свого володаря над Коломаном. Мусимо також відзначити наявність у складі Мстиславових військ інформатора, автора чи авторів так званої втраченої хроніки, що у п'ятнадцятому столітті увійшла до складу праці Яна Длугоша.
Підтримку руським силам забезпечувало й духовництво так званої київської традиції. Порівняно з іншими літописними битвами одинадцятого-тринадцятого століть, ця, за складом її учасників, відображена не найгірше. Аналіз їхніх біограм дозволяє скласти середньостатистичний портрет воїна та оцінити бойовий потенціал ворогуючих сторін. Гадаємо, що саме на знак настільки важливої історичної перемоги князь Мстислав звів у Галичі кам'яну церкву Благовіщення. Місце розташування храму локалізується на високому лівому березі Лукви, як притоки Дністра. Час постання датується археологами кінцем дванадцятого, першою половиною тринадцятого століття, але у нашому конкретному випадку, очевидно, поміж тисяча двісті двадцять першим — двадцять сьомим роками. За вісімсот метрів у південно-східному напрямі із цього місця відкривається вид на місце нічного підкопу і прориву під задні ворота Галичі, які визначили подальшу кількарічну долю міста, що стало з часом місцем осідку Мстислава Мстиславовича. Період будівництва, використані при цьому архітектурні рішення та присвята храму дозволяють припустити долучення до справи схоплених під час битви за Галич навесні тисяча двісті двадцять першого року угорських чи малопольських майстрів, які увіковічнили Мстиславу визначну перемогу над королівськими військами та полонення вінценосної пари Коломана і Саломеї. Підсумки тристоронніх переговорів Андрія Другого, Мстислава Мстиславовича і римського папи увінчалися звільненням бранців ще десь до Різдва тисяча двісті двадцять першого року. Однією з ключових умов було зречення Андрієм Другим від імені свого сина Коломана прав на Галич, до якого той більше ніколи не повертався, хоча титул короля Галичини залишив за собою аж до смерті. Натомість інший син Андрія, також Андрій, мав заручитися із донькою князя Мстислава Марією. Згодом посів престол у Перемишлі і врешті у Галичі. Але це вже геть інша історія. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні!